Друзі, привіт! Сьогодні дуже-дуже активний день і не встигаю просто для вас записати відео. Латвія оголошує призов, будуть з 18 до 27 служити, хочуть показати Путіну, що вриватись туди це, ну, для нього може бути болюча справа. Підняли бюджет, зараз про це розповім. Наші в першому читанні прийняли наш закон про мобілізацію. От, звільнили Лапутіну, а Такеру Карлсону взагалі хочуть заборонити в'їзд в Європейський Союз за інтерв'ю з Путіним. Тому підпишіться на канал, нас з вами 270 тисяч, ідемо до 300. От, будемо боротися з російською пропагандою. Тому підпишіться, будь ласка, прямо зараз. Власне, Латвія хоче оголосити, ну не хоче, вже оголосила обов'язковий призив своїх громадян. Чоловіки-одиноки можуть не служити, можуть не служити інваліди, можуть не служити, наприклад, хлопці, які мають подвійне громадянство, але перед цим служили в іншій армії. Решта буде служити. От обов'язкова служба і, більше того, штрафи і тюремні строки передбачені за відмову служити. Бюджет збільшили до 3% і зараз хочуть показати якраз, що оборонний бюджет – це важливо. З іншими країнами, з Естонією, з Литвою створюють єдину оборонну лінію, в тому числі проти Білорусі. Білорусь вважають взагалі окупованою державою, країна, яка втратила свою легітимність. Просто Лукашенко – це падаван Путіна, який на нього працює, і зрозуміло, що вони бачать російську загрозу, в тому числі з території Білорусі. Ну і зрозуміло, що їхня стратегія все більше і більше допомагати Україні. Але це дуже важливий дзвіночок. Вони розуміють, що війна в Європі може бути. Це те, що насправді дуже тяжко зрозуміти багатьом європейським країнам, хоча бачимо, що північні наші друзі, країни Швеція, Фінляндія, країни Скандинавії і не тільки, і Голландія теж вже говорять про те, що треба готуватись до війни. Латвія перша, яка вернула повністю призив. От, щодо призиву нашого, щодо мобілізації, прийняли закон в першому читанні. Єдине, що не почули комітет, комітет сказав, що це є корупційно вмотивовані речі. От, то не краще не приймати, комітет не почули, проголосували, в тому числі силами ОПЗЖ, в тому числі силами інших не зовсім коаліційних партій. Голос дав 3 голоси, Батьківщина, БПП дали по нулю, ну, слуги, ОПЗЖ і ці всі олігархічні групи. Ну, депутати просять доопрацювати нормально, нормально не всі хочуть доопрацьовувати. Одним словом, говорив з депутатами, сьогодні спеціально дзвонив, запитував, кажуть, ну, будемо допрацьовувати до другого читання. Обіцяють до кінця Лютого до другої річниці нападу Росії на Україну обіцяють прийняти закон. Ну, побачимо, чи в них вийде. Ну і цікава історія. Такер Карлсон поїхав брати інтерв'ю в Путіна, а це виявилося не такою класною задачею, як могло здатися. Європейський Союз хоче заборонити йому в'їзд як пропагандисту. Вчора по американських соціальних мережах розносили таку червону листівку, де писали «топ-пропагандист номер один». Ну от, а зараз, бачите, включився Європейський Союз, дійсно, ну, не зовсім порядна історія, яку він собі надумав робити. І Україна теж зрозуміло, що це засуджує. Хоча всі знають, що це людина близька до Трампа. Ну от, і робить він це теж не просто так, що вносить певне додаткове політичне навантаження. В будь-якому випадку зараз ця ситуація достатньо жива, всі її обговорюють і побачимо, надіюсь, скоро буде рішення від Європейського Союзу. Ось така, друзі, найголовніша інформація. Будуть ще свіжі новини. Зараз ви вже теж бачите, що дуже багато пліток щодо Залужного, щодо мобілізації. От буде щось важливе, я вам обов'язково скажу. Наразі це найголовніше. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, підпишіться на канал. До зустрічі.